Астрід Ліндгрен «Малий і Карлсон, що живе на даху». У місті Стокгольмі на звичайній вулиці у звичайному будинку мешкає звичайна родина Свантесонів: тато, мама і троє дітей – Боссе, Бетан і Малий. «Я незвичайний хлопець, – каже Малий, але це неправда. Він звичайнісінький. Бо хіба мало є на світі семирічних хлопчаків, синьооких, кирпатих, з немитими вухами і в завжди подертих на колінах штанцях? У цілому будинку є тільки одна незвичайна істота – Карлсон, що живе на даху. Це кругленький, самовпевнений чоловічок, який до того ж може літати. Карлсон почуває себе чудово у своїй хатці на даху, а ніхто з мешканців будинку навіть не здогадується про його хатку, бо вона добре схована за димарем. Але, мабуть, жити самому в хатці, що про неї ніхто навіть гадки не має, не дуже весело. І сталося так, що Малий і Карлсон зустрілися. Був один із тих невдалих днів, коли тобі немає ніякої радості з того, що ти малий. Мама вилаяла його, Бетан сказав «мала замурза», а тато розсердився, що він пізно вернувся зі школи. А повернувся він пізно, бо дорогою зустрів собаку, але, на жаль, не його власного собаку. І здалося малому, що він сам самісінький у цілому світі. Він подався у свою кімнату і почав думати про того ласкавого песика, якого зустрів по дорозі. Раптом почулося легеньке гудіння. Несподівано повз вікно пролетів товстий чоловічок, потім ще раз і ще. Нарешті він гукнув: «Гей, гоп, можна присісти з краєчку?» «Я Карлсон, а тебе як звуть?» «Малий». «Скільки тобі років?» 7. А тобі?» «Мені? Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил». Тут він дістав з книжкової полички малого його парову машину і почав заводити її. «Без тата не можна», – вжахнувся малий. «І з Карлсоном можна, бо я найкращий в світі машиніст». Але раптом почувся страшний луск, і уламки машини порозліталися по всій кімнаті. Вона вибухнула, зрадів Карлсон.
У малого в очах заблищали сльози. Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон. У моїй хатці на даху є сотні таких машин. Сам побачиш. А зараз бувай, поспішаю. Звичайно, тато з мамою добре вилаяли і малого, і найкращого у світі машиніста. Через кілька днів малий знов почув гудіння, і у вікно влетів Карлсон. У тебе більше немає парової машини?
Так не
Малий похитав головою і згадав. Адже Карлсон тут, а мама з татом і Бетан з Боссе кажуть, що його не існує. Хочеш познайомитися з моїми татом і мамою? Залюбки, їм буде дуже приємно. І раптом почав принюхуватись. Тюфтельки! Як я люблю тюфтельки! Почекай хвилинку, мовив малий.
Моя милая.
На кухні мама у картатому фартусі смажила тюфтельки. Мамо, дай мені кілька тюфтельок. Смачні, сказав Карлсон. Тут малого позвали обідати, і він побіг до столу, взявши в Карлсона обіцянку дочекатися. Тату й мамо, обіцяйте не лаяти Карлсона за парову машину, радісно сказав малиш. Карлсон тут? Ходімо, приємно з ним познайомитися. Але в кімнаті нікого не було. Для малого то була важка мить. Всі сміялися з нього. Надвечір тато з мамою пішли у кіно, Боссе на футбольний матч. До Бетан прийшов Пеле, а малий сумно сидів у своїй кімнаті. І враз почувся найприємніший у світі звук гудіння моторчика. Я не граюся, у мене поганий настрій, а щоб я повеселішав, треба якийсь подарунок. Може, тобі подарувати оце? І малий простяг найбільшу свою гордість – кишеньковий ліхтарик. Якраз те, що треба, повеселішав Карлсон. Клич своїх тата й маму, будемо знайомитися. Вони пішли в кіно. Вдома Бетан і її приятель. Вони у вітальні, а я заприсягнувся, що вони мене не побачать. То й не побачать, але ж тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію Бетан. Бетан і Пеле сиділи на канапі і не помітили, що по кімнаті тихо рухається якийсь намет. Тієї ж миті світло ліхтарика вдарило хлопцеві в очі. Він підскочив, Бетан заверещала.
Эй, бачу.
І враз почувся регіт і тупіт ніг, що віддалялися.
Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, скидаючи ковдру, з якої було зроблено намет. У всякому разі у вітальні мене не бачили, реготав малий. Карлсон пообіцяв взяти малого у свою хату. Я прийду по тебе приблизно години о 3-й, чи о 4-й, чи о 5-й, але не раніше 6-ї. Принаймні не пізніше 7-ї, але навряд чи буду до 8-ї. Чекати довелося цілу вічність. Карлсон прилетів веселий і бадьорий і одразу попростував до акваріума. Обережно, там мої рибки. Коли в людини гарячка, доводиться багато пити, мовив Карлсон. Я страшенно хворий, і вилікувати мене може лише величезний торт, і тістечка, і шоколад. Я хочу, щоб ти став мені за матір. Тож пов'яжи мені шию шарфом і пообіцяй 5 ере за те, щоб я прийняв ліки. Малому дуже хотілося стати Карлсонові за матір. Малому дуже хотілося стати Карлсонові за матір. Він спорожнив свою скарбничку і майже на всі гроші купив цукерок і шоколаду. У Карлсона радісно заблищали очі. О, я найхворіший у світі. Нам треба швидше покласти мене до ліжка. Сідай на мою спину і гайда просто до моєї хатки. Подорож була дуже приємною. На всякий випадок малий залишив записку мамі. У хатці було затишно. Ти мав бути мені за матір, тож будь, простогнав Карлсон і кинувся на канапку. Малий не знав, з чого йому починати. У тебе є якісь ліки? Є, але спершу дай мені 5 ере. Тепер змішай трохи цукерок, шоколаду, печива, і ліки готові. Карлсон сидів на ліжку, роззявивши рота, мов пташеня. Всип у мене велику дозу, попросив він. Ох, смачні ж були ліки. Після подвійної дози гарячка спала. А тепер я хочу розважитись, ходімо гуляти по дахах. Кінець першої частини.